Який автобусний маршрут відновили в громаді та з ким гратимуть у суботу юнаки клубу «Гірник»? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Говоримо про день у підсумках. І спершу до новин держави. Цього року гарантована підтримка України з боку Німеччини сягне 7 мільярдів євро. Також уряд ФРН планує виділити ще додатково майже 2 мільярди. Про це заявив федеральний міністр оборони ФРН Борис Пісторіус. Уряд впроваджує нову модель соціальної допомоги. Низку виплат замінять єдиною базовою сумою 4500 гривень. Йдеться про запуск програми підтримки, яка передбачена, зокрема, для малозабезпечених родин, громадян з інвалідністю та пенсіонерів без необхідного трудового стажу, а також для багатодітних родин, одиноких матерів і тих, хто отримує тимчасову виплату дітям у разі несплати аліментів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Яворівська районна державна адміністрація інформує, що на Львівщині оголосили конкурс на формування оновленого складу Ради безбар'єрності при ЛОВА. Деталі є в наших соцмережах. З 12 червня відновили рух автобусів на маршруті номер 1 Старичі, Новояворівська автостанція, Мужиловичі. У міській раді попередили, що до графіку руху внесли зміни. Пасажири можуть ознайомитися з оновленим розкладом у телеграмі і фейсбуці «Yantarne.FM». Тренінг із психологічної стійкості та самодопомоги для медичних працівників відбувся днями в Новояворівську. Його метою був розвиток навичок самопідтримки, подолання стресу та збереження внутрішнього ресурсу працівників медичної сфери. Йшлося тут про те, як підтримувати психоемоційний стан, активувати внутрішній ресурс, а також як допомагати іншим не втрачати власного балансу та стійкості. Новояворівська дитяча школа мистецтв привітала фортепіанний дует учня Дмитра Дажуру та його викладачку Ірину Кузьо. Вони стали лауреатами першої премії другого всеукраїнського багатожанрового конкурсу мистецтв «Українська вишиванка» із композицією Вільяма Пірсона «Вуличний регтайм».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Уже цієї суботи юнаки футбольного клубу «Гірник» Ю-19 Новояворівськ приймають вдома однолітків зі спортивної школи міста Самбір. Дата події – 14 червня. Час 11:00. Локація – стадіон імені Олега Русина.
І про погоду: в п'ятницю денна температура на позначці 16, уночі 7 градусів. Увечері місцями можливий невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. І це все головне на цей момент. Бажаю вам літнього приємного вечора з улюбленими хітами рідної хвилі.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.